Ви можете перевірити якість вашого аудіокреативу за допомогою ексклюзивного продукту Radio Recall Test від TAVR Media. Як це працює? На замовлення рекламодавців ми виготовляємо або адаптуємо аудіокреатив. Далі, за допомогою Big Data сайту play.tavr.media, а це більше мільйона слухачів радіо, таргетуємо його на цільову аудиторію рекламодавця і ставимо обмеження один показ на одного слухача. На початку сеансу прослуховування система визначає необхідну аудиторію і при натисканні кнопки «Слухати» запускає рекламне повідомлення в якості аудіопреролу. З перших секунд зверху з'являється опція «Пропустити рекламу» та знизу можливість дізнатися більше про рекламований продукт, посилання на сайт рекламодавця. Тож слухач може скіпнути рекламу, прослухати до кінця або зробити свідомий клік і перейти за посиланням. Робимо однакову кількість показів з вибіркою від 1000 до 4000 для кожного креативу замовника і визначаємо кращий креатив за показником клікабельності CTR. Зазвичай Radio Recall Test триває від 3 до 5 днів. Дізнавайтесь більше інсайдів і рекомендацій про Radio Recall Test у вашого персонального менеджера TAVR Media.